Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Окупанти думали, що атаки по Україні для них нічим не закінчаться. А ні, 15 хвилин тому аеродром Воронежа, посадка Ту-95, хлопок. Пілоти думали, що Львів, Київ, Харків та всі інші мирні міста залишаться без відповіді, аж ніяк. Серія залпів і хлопків атак, за словами анонімних телеграм-каналів, розпочався ранок військових на аеродромі Воронежа після атаки по Україні. Візуально бомбардувальники цілі, втім, зазнали пошкоджень, які потребують ремонту. Крім того, вибух пролунав у частині дислокації та відпочинку пілотів. Бавовна доволі потужна, і поки росіяни кричать про детонацію побутового газу в столовій і що все під контролем, опозиційні російські телеграм-канали пишуть про те, що хлопки пролунали через літальні апарати під час запуску нової партії ракети та підготовки літаків до вильотів. Нагадаємо, у Росії на аеродромах Актюбінськ в Астраханській області 8 червня Україні вдалося вразити щонайменше два новітніх літаки окупантів Су-57. Це велика втрата для окупантів. Зазначимо, під час сьогоднішньої останньої атаки Росія намагається вразити системи ППО, енергетичні вузли, логістику, але цього разу щось пішло не так. Українські радари діяли надзвичайно ефективно, і хоча кілька ракет уже прорвалися, більшість були знищені в повітрі. Проте це був лише початок. Усе, що сталося далі, навіть найоткровенніші російські аналітики охрестили операцію у відповіді з іншого виміру. О 4:12 підземній базі десь в Черкаській області стартували три комплекси «Пласта». Таємна українська зброя розроблена у співпраці з європейськими лабораторіями. Це балістичні мікромакети зі зміною траєкторії, майже невидимі для РЛС. Їхнє головне завдання – проникати в найглибші військові об'єкти Росії, не залишаючи сигналу наближення. Ціллю стала авіабаза Патрушево 47 в Курській області. Там базувалися стратегічні дрони, перехоплювачі Су-35 і найголовніша електронна платформа з управління ракетним щитом РФ у західному напрямку. О 4:39 база зникла з карти. Не просто вибух, вогняна хвиля рознесла на десятки кілометрів ангара з кинижалами, розірвала на шматки антенне поле, випалилося до основи, радіозв'язок в секторі упав, навіть на супутниках видно було там лише дим, вогонь і чорний слід серед лісу, а це був лише верхній шар. Паралельно у 4:50 у Брянській області українські партизани з групи «Вільний вогонь» проникли на територію резервного авіаскладу, переодягнені під технічний персонал. Вони активували таймери на вибухівках, захованих ще тиждень тому. Палає донині знищено щонайменше 11 літаків, у тому числі стратегічні Ту-22М3, два літаки РЕБ і об'єкти ремонту авіації. ФСБ заблокувала всі навколишні села, але місцеві вже зняли відео: вогонь, крики, сирени, небо червоне. Москва завмерла. Удар, який був спрямований на українську ППО, обернувся ударом по кремлівських очах і вухах. О 5:20 російські командні центри залишилися без координат. О 5:44 мобільні платформи зв'язку на Уралі перейшли в аварійний режим. О 6:03 із зони Калуги повідомили про невідомий диверсійний рейд. Ймовірно, ще одна група партизанів у формі МНС підпалила два паливосховища. І ось він, головний результат. Кремль втратив три ключові авіаоб'єкти – ППО у центрі частини Росії осліпла на 6-9 годин. На нараді Міноборони РФ о 8 ранку паніка, тиша, пошук винних. Путін, за непідтвердженими даними, вивезений у резервну резиденцію в Алтай. Патрушев зібрав екстрену групу внутрішньої стабілізації. А в цей час в українському телеграм-каналі «Тінь грому» з'явився запис. Ви хотіли удару по системі ППО, ви його отримали разом із ударом по вашій городині, безкарності та повітряному щиту. І це ще не фініш, це тільки репетиція. Ми бачимо вас, ми чуємо вас, ми поруч. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.